Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас серія про Porsche. Е, А саме, значить, ось вам огляд нового стелажа, ось такий з малюнком всередині, який ви в мене можете замовити, написавши мені або у TikTok, або в Instagram. Дивіться, старий стелаж мав логотип, значок, значить, з лівої сторони, а з іншої сторони був надпис Porsche. В цьому стелажі я спеціально зробив так, щоб, дивлячись на одну сторону, ви бачили і значок, і надпис. Получається, а з цієї сторони так само буде вже значок і надпис знизу. Е, значить, він і буде в мене стояти на цьому стелажі, і так вийшло, що це наш стелаж на п'ятдесят автомобілів. Е, значить, перший стелажик в мене був з діарамою, ви вже у попередніх серіях бачили. Нещодавно в мене в колекції ще появився ось такий, ну це Volkswagen, але з логотипом Porsche. Типу евакуатор для Поршів. Е, значить, ось в мене е, колекція моїх Поршів, які в мене вже була. Е, сьогодні ми ще відкриємо ось таких сім Поршів. Спеціально тримав їх до цього зіркового часу, коли вони розпакуються та стануть у новий стелаж, і будемо збирати далі ось таку е, круту марку, як Porsche. Ну що ж, е, поїхали, розпакуємо та подоставляємо нові машинки у ось такий стелажик.